Привіт! Ви на каналі KLUBOK GAMES. І сьогодні ось я купив собі газельку My Favourite Car. Я буду на ній виконувати грузові роботи. Ось такі в неї ковпаки. Та й думаю зробити на ній огляд. Я її тільки що придбав та й приїхав на ній додому. О, ось все наша легендарна лимонка стоїть. Та москвич. Так, ну колеса на ній звичайні ковпаки. За колеса, що я можу сказати, ну, колеса не дуже сильно пропрацьовані. Ну, це ще добре, це, мабуть, так сонце падає на нього. Мотор. Давайте мотор глянемо. Мотор у нас, ну, такий хороший. Що не В, бо це газель. До речі, один факт в тому, що газель так назвали, бо вона має швидко їхати, а відтоді вона дуже повільно їхала, ця газель. Ну, що не закривається у нас капот. Ну, стрибнути на нього. Ні. Ну, хай буде так. Ну, а ну борти. Борти в неї всі відкриваються. А ну. Це. А, навіть засувки на ній відкриваються, щоб не впадало. Я ж думаю, що це таке? А ну, борти в нас. А цей борт, видно, не відкривається. А ні. Ось засувка теж є. І зараз відімкнути. Ні, дивіться, всі борти відкриваються. Якщо це відкривається, значить і то відкривається. Да, все логічно. Ну так, давайте закриємо наші борти, щоб не стирчали. Мені газель дуже подобається, вона крута. Да. Ну добре, друзі. Якщо ви хочете на ній покататися, щоб я зробив відео, напишіть мені в коментарях, поставте лайки. Ось. І я на ній покатаюся. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Дякую вам за 500 підписників. Давайте так і далі. Ось. Всім пока.